Майбутні управлінці, а нині першокурсники Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова завітали на екскурсію до міської ради. Традиційне знайомство розпочали з історії створення будівлі, у якій вона розташована.
Ця будівля була відкрита як Олексіївське реальне училище першого липня тисяча дев'ятсот четвертого року. І в певний період свого функціонування це було реальне училище, в якому навчалися <clears throat> хлопці, які мали певний нахил до точних і технічних дисциплін. Тут навчалися відомі такі проскурівчани, як Кость Місевич.
Далі студентів спеціальності «Публічне управління та адміністрування» знайомили із роботою виконавчого комітету та обов'язками посадовців. Зокрема, власним досвідом ділився Михайло Кривак, один із заступників міського голови.
Приємно приймати в стінах Хмельницької міської ради студентів публічного управління та адміністрування, тобто тих, хто вчиться на те, щоб згодом змінити нас тут, в цих стінах, і працювати на благо нашої громади. Я розпочинав як шкільний вчитель, депутат міської ради, згодом секретар міської ради. В них же, на мою думку, інша місія, тому що вони з самого початку обрали цей шлях і вчаться на це. Будь-які знання, будь-які компетенції у будь-якій галузі. Чим раніше ти їх почнеш усвідомлювати, застосовувати на практиці, тим краще буде, краща буде результативність.
Під час екскурсії студенти навіть мали змогу посидіти за робочими місцями депутатів. Опісля діляться, екскурсія була для них пізнавальною.
Це перший досвід. Взагалі екскурсія дуже сподобалась, особливо промова заступника голови. Дуже цікава у нього історія, вмотивована після цієї історії, тому загалом екскурсія дуже цікава.
Я спочатку дуже вагалася, куди мені поступати, було дуже безліч варіантів в мене. Знаєте, після одинадцятого класу куча думок, куди поступати. Але мені було саме цікава ця діяльність. Я думаю, що я підходжу для цієї спеціальності і хочу в майбутньому реалізовуватися тут, ем, добиватися своїх цілей, які я собі поставила.
Крім розповіді про історію будівлі та роботу установи, студентів ознайомили із можливістю потрапити на практику чи стажування з подальшим працевлаштуванням в органах місцевого самоврядування.
Активна молодь – це запорука розвитку громади. Для нас це дуже важливо. Ми завжди приділяємо молоді багато часу, їх е, якимось освітнім заходам, культурним, мистецьким і залучаємо їх у різних сферах життя нашої громади.
При нагоді студенти поспілкувались з директором комунальної установи «Агенція розвитку Хмельницького». Також молоді розповіли і про роботу благодійного фонду «Волонтери Поділля».
Еф пі ві-дрони запам'яталися, чула про цю волонтерську організацію і взагалі знаю знайомих, які працюють, які створюють ці дрони.
Тому дуже цікаво було послухати, як воно все відбувається. Тому так, цікаво і запам'яталось.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.